Вибач, я зрадив тобі випадково. Це була случайність, і я. Хлопці, ну ви серйозно? Тобто ви уявляєте це собі так. Ви такі йшли, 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 захотіли попісять, попісяли, і у вас трапилася випадкова ерекція. І ви таки йшли, а попереду вас йшла дівчина. І так вийшло, що вона була без спідньої білизни і в спідниці. І вона така йшла, перечіпається перед вами, а ви не встигаєте загальмувати, теж перечіпаєтеся. А оскільки ви ширинку забули закрити, у вас орган назовні, ви упали прямо в неї. А вона тільки підійматися, ну розуміє, що це ж випадково, підслинається, підскользається і також знову падає, а ви ж також на ній. І ви знову теж підсковзнулися, і знову впали, і знову в неї війшли. А щоб же ж встати, ви знову вийшли. Але там була знову таки слизько, хтось розлив масло, і ви таки знову впали на неї, а вона знову не змогла встати. І такі п'ять-вісім разів у вас був випадковий статевий акт. Серйозно? Дивіться, коли ми йдемо на побачення, хлопці або дівчата, ми розуміємо, куди ми йдемо, ми розуміємо, куди це може вивернутися. Окрім підлітків. З підлітками там трошки все більш важкіше. Але дівчата дорослі, коли йдуть на побачення, вони розуміють, що треба вимити, де треба підстригти тощо. Чоловіки те саме, чи треба поголитися, чи треба щось виголити, виголити нижче ватерлінії, чи треба там покупатися, чи ні. Тобто усі ми розуміємо, куди ми йдемо. Тому, хлопці, якщо вже так вийшло, що ви зрадили і вас піймали, тоді, ну, послухайте, казати, що це випадково, це настільки робити дурня із неї і із себе, що найчастіше це нікуди не вийде, окрім розлучення. Набагато краще, якщо ви дійсно свою дружину кохаєте, це зізнатися собі, що я зрадив, потім зізнатися їй, що ви зрадили, і зрозуміти, чи ви ще хочете бути з вашою половинкою, чи все ж таки ви вже більше не хочете і треба щось робити, щоб потрошечки та м'яко розходитися. Тому що найчастіше, щоб отримати другий шанс, треба максимально визнати, чи були ви неправі, чи, можливо, там ви були праві. Хоча це так звучить, знаєте, досить дивно. Типу, я зрадив, і я у чомусь був правий. Тому давайте ще раз. Хочете отримати другий шанс? Ні в якому разі не кажіть, що це випадково. І ні в якому разі не кажіть, що там, о, ну, ти виновата в моїй зміні.